Вітаю! Мабуть, дивуєтесь, що це за лоточки такі, не по сезону, не весна вже на дворі. Вже, здається, саджати й нічого. Але в мене з'явилася нагальна потреба посадити насіння знову. Розказую, чому я надумала у липні місяці садити насіння. Ось такі патички в мене від аквілегії є. Цю я вже посадила, але бачу, там ще щось сиплеться. Ще щось може бути. А сьогодні хочу ось з цієї штучки взяти насіннячко. Бачу, що сиплеться. Це не я зірвала їх, тому що навіть боюся, що воно і не дозріло ще це насіння. Це в мене на клумбі. Хтось вирішив допомогти. Якби хтось вирішив просто е, вкрасти сортову аквілегію, я б не здивувалась. Але людина не вкрасти вирішила. Людина вирішила її чомусь видрати по максимуму, просто, не знаю, якась особиста ненависть до аквілегії, чи що, чи людина вирішила, що це якийсь бур'ян там росте. Коротше кажучи, прийшов хтось невідомий на мою клумбочку. А це не у дворі приватному, це така прибудинкова територія загальна. І ось цей невідомий благодійник в лапках прийшов, вирішив навести там порядок, поприбирати трохи і повидрав саме сортові аквілегії. І обідрав листя на таких простеньких, яких я досаджувала. Вони, мабуть, навіть цьогорічні. Так. Спочатку, коли я побачила обідрану клумбу, я подумала, що просто вкрали дуже красиві ці сортові аквілегії, що людина собі запримітила, коли гуляла, просто повернулась пізніше і вкрала їх. А потім ще раз підійшла до клумби, подивилася. Уявляєте собі мій стан, <laughs> коли я приходжу рослини, які я якраз чекала, щоб зібрати насіннячко, коли воно дозріє, а їх нема. Нема. Але потім дивлюся, що дуже якось рівна поверхня, знаєте, так навіть як трошки вспушили землю. Ну, не схоже, що там хтось викопав з корінням. Тоді почала я оглядатися навколо і побачила купку таку трави неподалік від клумби. Подивилася і там знайшла три ось такі сухих патички.
від аквілегії. Ще в однієї, ці, бачите, просто як обідрані. А одна була там, ну, трошечки, ось, ось так от, трошечки щось із корінців лишилось. Вона зараз в мене стоїть у водичці, але я не думаю, що пустить вона коріння. Ну, я звідти теж насіння взяла, вже посадила. Ну, коротше, така історія, що хтось повандалив мені саме аквілегії. Інші рослини не тронуті стояли, ніхто їх не чіпав. А чомусь саме аквілегії потрібно було видрати. Я вставлю навіть там ті, які не пошкоджене коріння, а просто, ну, вони вже гарно вкорінилися, мабуть, людина просто не змогла їх витягти з землі, видрати. То вони відновлюються, вони вже попускали листочки, потрошечки наростають. Але ось найцінніше, що було, це ж оці коробочки з насінням. Воно ще не визріло. Я посадила двадцять четвертого червня. Покажу зараз. Ось, двадцять четвертого посадила, підписала. Ну, ще я нічого не бачу, ніяких сходів. Стоїть вологи. Ну, ще не втратила я надію, тому що аквілегія зазвичай сходить не дуже швидко. Вона можна і тижні, тижні два просидіти, потім піти наростати. Але якщо не зійде, то буде дуже мені, звичайно, шкода. Тому що виходить просто, що насіння не визріло і воно не, не, не годиться для посадки. Ну, взагалі такі рослинки якось витривалі і повинні мати якийсь, знаєте, механізм компенсації, витягати соки, може, зі стебелець, щоб насіннячко все ж таки було таке нормальне. Ну, подивимось. Так що це в мене такий перший клопіт на сьогодні. Бачите, скільки багато насіння. Якби воно ще визріло нормально, природнім шляхом, то воно б, може, трошки і насіялося б там. Я вставлю фото, відео, які гарні ці аквілегії, і підпишу навіть назви сортів. Якщо захочете, ну, подобається, може, вам захочете такі собі теж придбати. Це перший такий випадок на моїй пам'яті. Це вже другий рік. Там клумбочка в мене, якою я опікуюсь. І сусідки допомагають поливати. Вони теж дещо там посадили хосту, троянди. Не було такого, щоб хтось приходив, там щось вандалив і видирав. Оце перший раз.
Тут в конвертику, бачите, <laughs> одразу так, як принесла додому оці патики сухі, я одразу конвертик їх поставила, щоб ось тут показую. Там видно, не видно. О, там ще багато насіння. Ось воно. Ну, досить таки нормально. Ну, це я, мабуть, не буду вже сіяти, тому що я тут не знаю, яке, якого кольору, якого сорту, там повністю суміш, все, що насипалося. Не буду я його чіпати. Почекаю до наступного року. Цю аквілегію зараз посію. Ось так прям по поверхні, не рядками, нічим, побільше. Тому що я не знаю, яка в нього схожість. Сумніваюся, що все воно нормальне. Радили мені дівчата з Фейсбуку, що можна і на клумбу одразу посадити у відкритий ґрунт. Ну, може, трошечки з тих і посадила, але вже спека насувається. Я думаю, що навряд чи воно проросте. Там взагалі дуже погана земля. Так, це, мабуть, залишу поки що. Дуже погана земля, пісок. Там не дуже гарно проростають навіть такі найпростіші рослинки, як чорнобривці. Так само садила навесні насіннячко, ну, але просто з пакетиків, не, не таке сортове, як це. Але теж була в мене один гарний такий сорт. Купувала у дівчини на Фейсбуці, на вигляд дуже красивий теж. Але не такий ефектний. Дуже гарно зійшов, ось так от, без заморочок. Посіяла, трошки зверху присипала, полила і все. Зійшло нормально. Але теж я пам'ятаю, що чекала я досить таки довго. Сьогодні в нас четверте нуль сьоме. І якщо вже такі справи, що я щось сію посеред літа, то ще посію ось таку ромашечку. Сподобалась вона мені, гарненька, не така велика, як я сподівалася.
Тому що в дитинстві я пам'ятаю, що вони взагалі такі велетенські були. <laughs> Може, вони не такі велетенські, може, це такі, знаєте, дитячі спогади, коли все здається більшим, ніж є, тому що ти сам по собі менший. Але, тим не менш, ось ще до двадцять сьомого року у нього термін придатності. А я думаю, що можна, це багаторічник, квітує з другого року. Тому можна посадити і ближче до осені вже висадити у відкритий ґрунт. Вона трошки наросте і якраз до морозів встигне собі наростити кореневу. Тут дуже багато. Я і в мами її посадила, вона теж цвіте вже. Висилала їй стаканчики поштою, вона там посадила. Гарненько прийнялася ромашечка. Тож, може, в цьому році теж ще досаджу і тут на клумбі, тому що дуже гарно букетиком вона виходить. І в мами досаджу ще. Щось я так рясно посіяла. <laughs> Ну нічого. Що тут у нас пишуть, що можна у серпні-вересні висівати у відкритий ґрунт. Все, з цим порядок. Розібралися.